Ти тільки дивись, щоб у мене була вся голова. Доброго раночку. Сьогодні чудовий в'єтнамський день, спека. І саме в цей день я вирішила з'їздити у Хоян. Там роблять кастомізований одяг. Коштує він дуже недорого. Дякую, що ти пікаєш мені в камеру. З кольором я поки що не визначилась, але зараз я приїду, подивлюсь, які є тканини у місцевих майстрів. Все вам покажу, все розповім і зроблю собі персональний комбінезончик. Поїхали! Дорога від Дананга, місто, де я живу, до Хаяна, займає десь 45 хвилин, і це просто неймовірно красива дорога! Ви тільки подивіться, тут чимось схоже на Балі.
Звісно ж, в Хоян варто з'їздити, навіть якщо пошиттям одягу ви не цікавитесь, тому що це одне із таких міст, яке нібито законсервувалось у часі, але разом з тим продовжило своє життя у нашому теперішньому. Адже зараз, здебільшого, місто заробляє завдяки туризму. Туристів тут, на мій смак, занадто багато, але для місцевих жителів це можливість продовжити займатися традиційними ремеслами, які передавались із покоління в покоління. Ну а ми з вами можемо приїхати до них в гості, майстерні завжди відкриті, і прямо перед входом можна побачити, чим саме талановита родина цього дому. Різьблення з дерева, шкіряні вироби, навіть водка зі змії. Ну, давайте самі сходимо і все подивимось по черзі. Ми з вами знаходимось на самому початку швейних павільйонів. Зараз ми з вами підемо і пошукаємо майстра пошиву. Тут їх безліч, ходімо. Вибирати я буду навмання. Сподіваюсь, мені повезе. Комбінезон для прикладу у мене є, тож лишилось зняти мірки. Поки шукаю, радію за в'єтнамців, які лягають спати одразу, коли захотіли. Але не всі їх звички такі приємні.
Я вам скажу по секрету, у місцевих тут є одна дуже бісяча штука, яка робить перебування інтроверта в цьому місці дуже пекельним. Вони підходять, хапають тебе за руки, і кожен намагається тягти у свій space creative. Але я знайшла від цього протидію, я прийшла сюди з камерою, і ніхто мене, як бачите, не чіпає.
Майстриню я обрала інтуїтивно. Пояснили ми одна одній свої думки теж якось так. Лишилось вибрати колір, тканину і пояснити, який саме фасон потрібен.
Так, у мене є ось такий незручний комбінезон. Я хочу, щоб мені зробили такий самий, тільки щоб він більше мені підходив. Отакі кольори. Я вибираю між зеленим, блакитним чи, може, червоним. Зараз подивимось, не знаю.
Далі починаються флешбеки у дитинство, ринки, стояння на картоночці і роздратованих батьків, які все це терплять. Але тут все набагато приємніше. Весела азіатська жіночка з'ясовує, які в тебе параметри, домовляється про колір одягу і обіцяє, що чекати недовго, уже ввечері все буде готово. В кожному шатрі лежать каталоги, як з чоловічим, так і з жіночим одягом. Ви можете обрати щось для пошиву там, або, наприклад, намалювати самі, чи принести прикольну фотку із Пінтереста. Намалювати самому звучить, звісно, найцікавіше з усього, але цей раз просто за прикладом вже наявного комбінезона. Далі майстриня рахує, якого розміру буде майбутній виріб, і називає ціну – 800 донг. 800 донг – це близько 1000 гривень, тобто дуже вигідна зділка. Торгуватись тут можна і потрібно, але не факт, що це у вас вийде. Що ж, тепер ми з вами йдемо подивитись на майстрів роботи зі шкірою. Дуже цікаво, що у них є особливого.
Ціла крамничка шкіряного взуття, сумок. Можна принести сюди свій ескіз, навіть мальований від руки, і тобі зроблять твоє взуття мрії, сумку твоєї мрії за твоїми мірками, щоб в ньому ще й було зручно. За таку смішну ціну кайф. До речі, для вегетаріанців і людей, які проти насильства над тваринами, тут можна замовити вироби із штучної шкіри. Ну, а ще завжди є шанс, що якщо ви замовляєте справжню шкіру, ну, не факт, що вона справжня. Я зараз піду туди і подивлюся. Я знайшла цілу купу сапожек. Вау! На будь-який смак, який ви тільки забажаєте. Ви тільки подивіться, це шедевр просто. Це навіть не мій ескіз, а мені вже подобається. Тут постійно така спека, що я навіть не уявляю, куди можна було б таких піти. Але дуже б хотілося собі такі. От уявляєте, ви народились в селі, дуже сумуєте за своєю корівонькою, а тут вам тапки із корови. Поміряла сапожки. Мені дуже подобається такий стиль, але спека майже 32 градуси – це занадто. І дуже добре, що вони можуть зробити саме під твою ногу, зняти з неї мірки, тому що ті, які я міряла, у них надто пласка подошва. І за рахунок цього нога втомиться дуже швидко. Тому, коли похолодає, я повернусь сюди, зроблю прямо по нозі. І коштує, до речі, дуже дешево. 3 мільйона за 3 мільйона донг. Я тут десь напишу, скільки це в доларах і гривнях. Я вважаю, що це прекрасно.
На цьому з темою одягу та взуття ми розібрались. І тепер ми йдемо пошукати, що смачненького ми зможемо тут знайти. Стрітфуду просто безліч, абсолютно на будь-який смак. На відео я ще цього не знаю, але ми йдемо пробувати одну особливу страву, яка в своєму первозданному вигляді є тільки в Хояні. А поки йдемо, дивимось на місцевих та на місцеву архітектуру, яка тут представляє не тільки В'єтнам, а ще Китай, Японію і багато інших країн.
Зараз Хоян дуже туристичне місце, що може бути мінусом, але насправді тут дуже багато автентичних моментів. От, наприклад, проводка, яка лишилася із старих часів досі ззовні будинку. І самі будиночки дуже милі, дуже цікаве в них планування. Ти ніби ходиш по якимось лабіринтам одночасно і на вулиці, одночасно всередині. Що ж, мірки знято. Комбінезон, я сподіваюся, вже шиється. Завтра його відправлять мені прямо додому в Дананг поштою. Ну, можна поїсти. Подивимось, що тут є. Ось такий гарний заклад ламповий із вайбом Львову азіатського. Зараз подивимось, що є в меню. Ось таке меню. Ви тільки подивіться, які ціни. Це просто щось, що я бачила в Києві ще за доковідних часів. Місцеві страви. Дуже багато цікавого у цьому закладі можна спробувати. Я вибрала собі ось такий незвичний нудлс із
І поки страва готується, ми з вами сходимо у вбиральню. Чому я роблю на цьому акцент? А тому що похід у вбиральні тут – це цілий experience. Адже для того, щоб туди потрапити, потрібно пройти через кухню закладу. І поки йдеш, можна побачити абсолютно всі внутрішні процеси, як готуються страви, які вам зараз подадуть. Тому вважайте, якщо ви ходите у заклади в Азії, що дуже смілива людина і трошки відчайдушна. От ми повернулись у спільний зал і зараз подадуть страву. Локшина виявилась дуже смачною, і вже потім я дізналась, що для її приготування використовують золу із деревовидної акації, яка росте тільки поблизу Хояна, тому ця страва така особлива. Золу цього дерева додають у воду, яку потім використовують для замішування тіста. Цей розчин змінює структуру тіста, і воно стає більш еластичним, пружним, а також отримує такий жовтувато-сірий колір, який додає присмак диму. Присмак диму особисто я просто обожнюю. Це дуже смачно.
Я не втрималась трошки почвякати в камеру. Це просто неймовірно. Взагалі вся в'єтнамська кухня, на мій особистий смак, це варто того, щоб спробувати. Але за 65 донг у закладі, який я вибрала просто навмання, тому що тут цікавий вайб. Обожнюю. Традиційна штука для підношень духам у кутку висить. Але, певно, вони вели себе не дуже добре, бо виглядає вона якось не розкішно, не розкішно. Не допрацювали.
Набагато більше приділяють уваги підношенням у храмах. Завжди стоять свіжі фрукти, палички. Люди живуть цією традицією, і вона живе з ними. Одну красиву легенду щодо цього я зараз вам розповім. Стосується це коней, адже на вівтарях часто можна побачити маленьких коників. А в храмах місця побільше, тому ось такий великий коник стоїть тут для того, щоб передати у потойбічний світ молитви, а також підношення. Така красива легенда і така красива потойбічна нова пошта. Ми з вами знаходимося у центрі старого міста. Бачимо колодязь, з якого і зараз видобувають воду, тому що місцеві все ж ведуть тут своє звичне життя, а туристи, які приїжджають, просто стають його випадковими свідками. І зараз ми з вами подивимось на ще одне особливе місце.
Якщо попередній заклад здався вам недостатньо автентичним і занадто звичайним, то ходімо зі мною, я покажу вам щось більш автентичне. У В'єтнамі є така прикмета. Ну, тобто вона є не у В'єтнамі, вона є у мене. Якщо десь їдять місцеві, то в цьому місці абсолютно точно смачно. У цій прикметі нічого не кажеться про стерильність і санітарні умови, але точно, точно смачно. Але інколи не дуже зрозуміло, що саме я їм. Hello.
На цьому подорож Хояном добігає завершення, але наостанок я пропоную сходити на японський міст і подивитись, чому Хоян настільки не схожий на весь інший В'єтнам. Справа в тому, що колись він був великим портовим містом.
Сюди припливали кораблі з Індії, з Китаю, з Японії, навіть із Голландії та із Португалії. Китайські торгівці, припливаючи сюди з попутним вітром, після того, як розгружували свій товар тут, мусили чекати, доки мусон знову змінить свій напрям і вони зможуть повернутися додому. А оскільки чекати було довго, інколи вони будували тут будинки, одружувались, і таким чином тут виросли цілі китайські, японські квартали, і от між цими двома і перекинувся японський міст. А тепер через міст перекидаються ще й мільйони ніг туристів. Що ж я розповідаю про це, давайте побачимо це на власні очі.
Згідно з легендою, цей міст почали будувати у рік мавпи, тому міст починається з мавпи, і далі ми прямуємо з вами до собаки. Ходімо туди, боже, скільки людей. Фух, хай боги милують. Нам вдалося перейти успішно, і в кінці мосту нас чекає ось такий песик, якому тепер підносять палички, щось ще, можливо. Зараз він сидить голодний і не знає, хто гарний хлопчик. Ти гарний хлопчик.
З часом річка, по якій приходили сюди, обміліла, і Хоян перестав бути портовим містом. Уся діяльність перенеслася в Дананг, а тут життя трошки законсервувалось у часі і потрапило у список спадщини ЮНЕСКО.
Ось така гарна поїздка вийшла в чудове і автентичне місто. Буду чекати на свій костюмчик. Завтра його мають принести прямо до мене додому, в Дананзі. Буде цікаво подивитись, що вийшло. Зараз вже його, напевно, відшивають, а я трошечки охолоджусь, як ви могли здогадатись, температура градусів дуже, дуже висока. Cheers!
Дякую всім, хто подивився моє відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам цікаво було, і підписуйтесь. Це ще не кінець, попереду нас чекає ще багато цікавих досліджень та подорожей. До зустрічі у дорозі!